Комод вайт від української компанії ГЕРБОР, яка виготовляє якісні меблі за польською технологією. Комод бар досить високий, міцний, стійкий. Має дві вітрини зі скляними полицями, як видно на фото, одну секцію бар та три висувні шухлядки. Шухлядки працюють на сучасних телескопічних направляючих повного висуву. Фірма Хефель. Комод розміщений на ніжках. Під ним можна поприбирати, коли там збирається пилюка. Якісні міцні ручки. Потовщена кришка дозволяє поставити на нього телевізор. Ось так виглядає бар, секція бар з різними механізмами, завісами та магнітами. Комод вайт компанії ГЕРБОР поставляється до нас з фабрики в розібраному вигляді. Це 4 картонні коробки. Саме тому його легко транспортувати, і ми можемо відправити цей комод у ваш населений пункт новою поштою чи іншим перевізником. Переходьте на наш сайт та замовляйте комод вайт за кращою ціною в інтернеті. Ось зараз ви можете побачити, як він зроблений всередині, всі його елементи. Комод вайт досить непоганий практичний виріб, який буде служити вам довгі роки. Компанія ГЕРБОР зарекомендувала себе як надійний виробник корпусних меблів.